Паламарчук Віталіна, 7 клас, Тростянецька гімназія, "Мої мрії". Я люблю літо. А хто його не любить? Всі кажуть, безтурботна це пора. У нас канікули, і сонечко голубить усе. Щаслива дітвора. Вже відлунав дзвінок у школі, і мрію про щасливі дні. Моя сім'я усі на морі. Та впевнена, такі ми не одні. Я навіть вже відчула морський вітер, яскраве сонечко, хмарки бліді. І на піску щось пальцем пишу з літер, а братик ловить піну у воді. Це моє ідеальне літо. І справді так колись було, ще до війни. Пора б уже забути. Було, минуло, загуло, нема. Та й не знаю, коли знову буде. Вже звикла, що моє життя — війна. Четверте літо я про море тільки мрію. Бо море — мир, а його і все нема. Нам так потрібна наша перемога. Нас убивають, світ мовчить. Щодня вже так буденно в нас тривоги. Вся Україна про свій біль кричить. Невже всі звикли до нашого горя? Невже всі байдуже, що зникнемо і ми? Я люблю літо, сонце, море. Я хочу Україну без війни.